Центральна вулиця Черкас повинна бути звільнена від маршруток, а відтак від загазованості та заторів. Натомість бульваром Шевченка можуть курсувати лише тролейбуси та екологічно чисті автобуси великої місткості. Така позиція мерії викладена у новій транспортній концепції. Перевізники шоковані, вони вбачають у діях влади перерозподіл бізнесу. Близько двох сотень невдоволених – це представники трудових колективів черкаських маршрутників, вимагають від ініціаторів реформ пояснень.
Складається враження, що в місті почали методично знищувати приватних перевізників та надавати монопольне право на виконання перевезень одному із недавно створених приватних підприємств «Черкаси Транс». Такі дії Черкаської міської ради розглядаються перевізниками міста як рейдерська атака групи місцевих депутатів на традиційно існуючу, сформовану багаторічним досвідом роботи маршрутну сітку міста, а попросту дерибан приватного бізнесу на ринку автомобільних перевезень.
Нам розказувалося одне: готується концепція. Готується концепція, буде визвані інститути, які будуть проводити обстеження пасажиропотоку і все інше. Що ми бачимо на даний момент, ознайомившись з проектом рішення міськвиконкому? Ніяке обстеження пасажиропотоку нічого не проводилося. Дані маршрути розроблені просто-напросто, можна сказати, бездумно. Ніхто ні з ким не радився, таке складається враження, що хтось сів, достав карту міста Черкаси, на ній намалював маршрути і на цьому рахує, що все.
Нинішні складалися десятиліттями, і вони є найбільш вдалими, запевняють перевізники. А зміни маршрутної сітки, переконані транспортники, призведуть до колапсу і вкрадуть у пасажирів не лише час, а й додаткові гроші.
Наприклад, Південно-Західний район, Сумгаїтська. Як студент може добратися до Читі? Або це боротьба з гіподинамією, виходить. Він должен три квартали пройти по Ільїна. 22-го немає, 25-го немає. Получається удорожчання проїзду, тому що пересадка по-любому. Хоч на тролейбусі він поїде, він потратить багато часу.
На переконання радника міського голови з транспортних питань Петра Кучера, наявна мережа невдала, адже нині Черкасами курсують 373 маршрутки, із них 325 бульваром Шевченка.
Дайте відповідь, ви являєтесь учредителем цієї нової фірми, правильно? І ви і директором, і ви тепер лобіруєте свої бізнесові інтереси. Ви хочете викинути всіх перевізників з городу і поставити свої автобуси. Це правда?
Є засновником цього підприємства. Для того, щоб було точніше, згідно вимог концепції, в котрій передбачена оптимізація маршрутної мережі, сьогодні не стоїть питання єдиного перевізника, а стоїть питання всіх власників транспортного засобу і ставиться питання поміняти Рухомий склад із малої місткості на велику місткості, із Євро 1, Євро 2, не нижче Євро 3.
Великими автобусами ви не заїдете на Луначарську, ви не заїдете на Аврору, ви не доїдете до Силікатного, ви не доїдете, а пустите нас туди по Благовісні і по Ілліна. Вибачте, то їдьте ви самі там. Беріть свої автобуси Євро 3, Євро 5 і їдьте самі, поїдьте тудою. То ви хочете нас убрати, а самі їздите там як царі. Не будете так.
Розставити усі крапки над «і» узявся заступник міського голови Олексій Леонов. Посадовець запевнив, про закриття якихось маршрутів мова не йде. Просто у більшості перевізників термін договорів давно скінчився. І ці маршрути влада має або відмінити, або виставити на конкурс.
Розробляється те, що вам доповідали, розробляється концепція, згідно якої на базі досліджень науково-дослідного інституту будуть оптимізовані всі маршрути. І після цього винесені на конкурс, де всі ви, як представники ваших організацій, ви як робітники, зможете абсолютно на рівних конкурувати, приймати участь в цьому конкурсі.
Та перевізники таким обіцянкам віри не ймуть, збираються й надалі відстоювати свої інтереси. Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.